Вітаю, друзі! Мене звати Альона і ви на каналі KVITKANUTA. Хочу сьогодні трішечки з вами поговорити про таку ягідку, як полуничка. Саме зараз у нас розпочинається сезон полуниці і не могла я не зняти вам відео про цю смачну ягідку. Але перед тим, як перейдемо ми до теми відео, я дуже попрошу вас підписатися на цей канал, якщо ви ще цього не зробили, і поставити вподобайку під цим відео, якщо відео вам сподобалось. Свою полуничку я пересаджувала минулої осені. Я дуже хотіла її посадити у високі грядки під укривний матеріал, але я так подумала і вирішила, якщо я буду чекати, поки ми зробимо ці високі грядки, полуничка у мене буде так і рости однією сплошною величезною плантацією. Тому що минулої весни мене не було у Києві, і повернулася я у Київ лише літом. І коли я повернулася, я побачила, що в мене замість рядків у мене одна сплошна плантація, тому що ось ці вусики, вони заплели мені усе. Тому мені потрібно було з нею щось робити, або її треба було пересаджувати, або треба було її прорядити, зробити рядочки, як я її висаджувала з самого початку. Але я вирішила повністю змінити і місце, і посадити її хоча б під укривний матеріал без цих високих грядок. Грядки я зроблю обов'язково, але це, можливо, буде восени, можливо, вже на наступний рік, не знаю. Що по догляду за полуничкою? Саме зараз полуниця потребує до себе уваги, тому що зараз іде активне цвітіння і е, зав'язуються зараз ягідки. З самого початку навесні, коли почалась вегетація у полуниці, я обробляла свою полуницю комплексним добривом по листу водорозчинним кристалон вісімнадцять вісімнадцять вісімнадцять. Я дуже люблю обробляти всі свої рослини, я вам розповідала і про гортензії, і я обробляю повністю абсолютно все. Я роблю розчин і проходжусь по всім своїм кущикам, по трояндах, по гортензіях, по полуничці, по малинці, по всі, по всьому. От що я проходжу, я все і обробляю. Тому навесні я обробляла комплексним добривом водорозчинним вісімнадцять вісімнадцять вісімнадцять. Зараз, коли полуниця активно квітне, їй потрібен калій, їй потрібен калій і полив.
До того, як полуниця почала зав'язувати ягідки, я обробляла її знову ж комплексним добривом по листу, але з великим вмістом калію. Коли вже у нас є ягідки, коли вже полуничка зав'язує ці ягідки у великій кількості, я буду обробляти її, підживлювати, я буду її підживлювати золою, адже зола – це є джерелом калію у великій кількості. Також важливим, як на мене, я вважаю, що саме зараз важливо слідкувати за появою вусиків. Коли вже появляються ось ці вуса, в цей період, коли у нас іде активне цвітіння, іде активна зав'язь наших ягід, то мені здається, як на мене, що потрібно прибирати вуса, щоб вони не відбирали на себе живлення. Тобто, щоб все, всі поживні речовини йшли в цей кущик на зав'язь цих ягідок, а не на розмноження, щоб вони не йшли о, в ці вуса. Як всім відомо, полуниця ціле літо буде пускати ці вуса. Якщо ви хочете розмножити, то, будь ласка, але трішки пізніше. Але якщо вам потрібно розмножити цей кущик саме зараз, то без проблем ви можете його розмножити, але лишайте не більше одного, максимум два вусика на цьому кущику. І які вусика ми лишаємо? Ми лишаємо самий перший, самий перший вусик, ми лишаємо, тобто полуничка пускає вуса. Тут буде <clears throat> у нас, тут буде у нас рослинка, яка буде укорінюватись, і полуниця буде далі і далі пускати ці, цей вус, тобто він буде довг, довгий, довгелезний. Тобто ми після того, як ми бачимо перше, ось, наприклад, перший вусик у нас є, ми обрізаємо і все, і лишаємо цей вус на укорінення. Все, всі решту ми просто прибираємо. Якщо ви хочете розмножити, то без проблем ціле літо вона буде розмножуватись. Особливо, якщо у вас немає укривного матеріалу, то це у вас буде просто сплошна плантація. Вони, ці вуса укорінюються, ви навіть не встигнете звернути на це увагу, як у вас буде повністю все в цих вусиках, в цих новеньких рослинках. Тому мені здається, що зараз дуже важливо слідкувати і видаляти ось ці вуса, тому що для нас важливо отримати гарну, смачну ягідку. Хто займається розмноженням полуниці, то, звичайно, він вирощує полуницю не лише для ягідки, а і для розмноження для вусиків. Зараз я інформацію цю кажу для тих людей, які вирощують для себе в домашніх умовах ягоди полуниці. Тому прибираємо вуса, підживлюємо з добривами, в якому, в яких великий вміст калію, а також поливаємо. У період цвітіння будь-якій рослині необхідний калій у великій кількості, і полуниця не являється винятком. Тому саме зараз, коли вже в нас є ягідки на кущиках, я буду підживлювати полуницю золою, адже зола є джерелом калію у великій кількості. Я буду розводити золу, один стакан золи на десять літрів води і буду проливати під кожен кущик. Якщо ви не хочете з цим гратися, розводити золу з водою, ви можете просто по невеликій кількості підсипати золи під кожен кущик, перемішати з ґрунтом і дуже гарно пролити. Але дивіться, підсипайте золу не дуже у великій кількості, бо можете спалити рослинку. І обов'язково дуже гарно пролийте. Для чого потрібен калій рослині? Калій рослині потрібен для утворення бутонів і гарного зав'язування плодів. Також калій дуже гарно впливає на накопичення цукрів і в подальшому на поліпшення їх смакових якостей. Тому калій дуже важливий елемент для полуниці. Також я буду робити обробку бором. Для чого потрібен полуниці бор? Бор збільшує зав'язь плодів. На початку весни, коли полуниця набирала зелену масу, їй потрібен був азот. Саме зараз, коли йде активна фаза цвітіння, їй потрібен калій. Після того, як полуничка відплодоносить, їй потрібен буде фосфор. І тому осінню ми будемо вносити добрива з великим вмістом фосфору. Отже, підсумуємо, до цвітіння рослині потрібен азот, в період цвітіння рослині потрібен калій і після цвітіння рослині потрібен фосфор. Саме зараз головна задача – це прибрати вуса, а також прибрати усі сорняки, які можуть рости у вас біля полуниці. Тому що і вуса відбирають поживні речовини, так само і сорняки, вони так само відбирають поживні речовини у цього кущика. І якщо у вас є десь якісь пошкоджені листочки, їх теж сміливо прибираєте. Далі обов'язково підживлюємо рослинку і слідкуємо за поливом. Полив потрібен в цей період особливо, він дуже важливий. Поливаємо свою полуничку. І дуже раджу вам замульчувати свою полуницю. В минулому році я мульчувала свою полуницю скошеним газоном. Ми косили газон і під кожний кущик я розкладала цю скошену траву. Це дуже класна мульча, вона, по-перше, не дає вологі випаровуватись із ґрунту, вона зберігає вологість в ґрунті. По-друге, полуниця лежить не на землі, а вона лежить на оцій чистенькій скошеній травичці. І ви можете спокійно підійти до кущика і взяти, зірвати чисту ягідку і з'їсти. Мульча, вона допомагає боротися із сорняками. У мене в минулому році вкладала цю скошену траву, і там, де була скошена трава, там сорняків не було взагалі. Беріть, робіть великий шар просто скошеної трави. Якщо немає у вас газона, я думаю, що всі косять траву. Якщо це не газон, то десь прибирають якусь траву на ділянці, або якщо немає трави, то можете мульчувати сіном, чим завгодно. Вам не потрібно буде постійно поливати цю полуницю. По-друге, у вас буде чиста ягідка, і ради цього потрібно мульчувати. До того ж, коли ви мульчуєте рослину, то і сорняки пробиваються дуже-дуже важко. Ось, здається, і все. За полуницею доглядати дуже просто. А головне дотримуватись цих основних правил, і буде у вас дуже класний врожай. Я бажаю вам класних врожаїв і хай квітнуть українські сади. Дякую, що були зі мною, і до зустрічі на моєму каналі.